Мама, а яка осень? Озвалося козенятко. Воно ще не знало осені. Осень золота. Як це золота? Листочки дерев стають світлими, яскравими, як маленьке сонечко, і зовсім несмачними. Вони теплі, як сонечко. Майже вгадала, на них ми будемо спати восени. Мама, а як я зможу лягти на листочки? Я ж не вмію лазити по деревах. Мудра стара коза лагідно усміхнулась. Лазити по деревах не доведеться. Золоті листочки самі опадуть на землю. Вона стане світлою, красивою, як велике сонце. Надходив вечір. Вони полягали спати у високій траві на своїй галявині. Козенятко, засинаючи, думала про добру осень, про золоті листочки і землю, схожу на велике сонце.